Немає нічого страшніше, ніж депресія. Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я гіпнотерапевт. І сьогодні ми з вами говоримо про депресію. Як дуже страшну проблему сьогодення, не дивлячись на нові технології і те, куди взагалі просунувся наш світ. Зараз на депресію страждає дуже багато людей з різних причин. І ви знаєте, коли люди один одному говорять фразу «Та ну, припини, в тебе просто депресія, перестань себе жаліти, ти що, візьми себе в руки». Ви можете сміливо таких людей посилати нахрін зі свого життя, тому що насправді депресія – це проблема, позбутися якої треба і необхідно, але це має бути ваше свідоме рішення. Сьогодні ми про це все детально поговоримо. Що таке депресія і чому вона відбувається? Я вам не буду розповідати це з якоїсь біологічної точки зору, тому що я працюю з підсвідомістю і розповім вам це з точки зору підсвідомості. У нас за життя накоплюється дуже багато стресу в організмі. Тобто наші реакції на стрес, наші всі непрожиті емоції, наші внутрішні психотравми, вони накоплюються за життя в нашому організмі дуже і дуже багато. І в той момент, коли психіка перестає з цим справлятися, коли всього цього стає дуже і багато, у нас утворюються ті чи інші проблеми. Вони можуть бути фізіологічного характеру, де наше тіло може дати збій і утворитися якесь захворювання. Або вони дуже часто бувають психологічного характеру. Це можна порівняти з тим, що у нашій підсвідомості усі ці психотравми, вони активізуються за один раз, вони починають дуже сильно фонити, вони починають дуже сильно внутрішньо боліти, і людина не розуміє, що з нею відбувається. Тобто вона одночасно може відчувати страх, панічну атаку, якусь там фобію, вона може відчувати апатію, вона може відчувати якусь неконтрольовану агресію, злість, роздратування. І це все відбувається ось так. Відбуваються такі емоційні качелі, людині складно себе контролювати, далі настрій змінюється, вона падає в якийсь апатичний психологічний стан, і це все продовжується по колу. Людина не знає, як з того вийти і що з цим робити. І коли наступає така певна крайність для того, щоб, скажімо так, захистити наш організм, у нас може наступити такий стан, коли ми взагалі не відчуваємо ніяких емоцій. Коли все, що може людина робити, це, наприклад, лежати в ліжку і бути в такому стані апатії, коли відключаються всі емоції, нічого не хочеться, нічого не радує, нічого навіть не пригнічує, просто такий притуплений стан. Це, знаєте, от як їсти таку їжу, яка лікарняна їжа, і просто Ну, не відчувати ніякого смаку. Це проста така звичайна їжа, яку ми їмо, ми не відчуваємо нічого. Те саме відбувається в стані такої депресії. Це вже депресія, вона більш така затяжна може бути. І в такому стані людину дійсно складно вивести, тому що в такому стані людині навіть складно встати з ліжка і, наприклад, пройтися, зробити якісь зусилля над собою. І ці всі речі, вони відбуваються від одного, від того, що в нашій підсвідомості накоплено дуже багато психотравм. На жаль, доходить до того, що людині просто не хочеться жити. Багато думає навіть про самогубство, настільки нестерпним стає цей стан. І насправді депресія – це те, що руйнує ваше життя, що забирає ваше життя. Тому що саме в психіці, коли в нас болить щось в тілі, ми можемо прийти, наприклад, до лікаря. І лікар подивиться, зробить якесь обстеження, можливо, зробить якийсь укол, нам на деякий час стане легше, далі пропише лікування і, можливо, з часом ми одужаємо. З психікою все набагато складніше. По-перше, людині складно усвідомити свій стан. Вона не розуміє, що з нею відбувається. По-друге, дуже багатьом до сих пір соромно звертатися за допомогою до спеціалістів. По-третє, зараз сучасне лікування, воно не направлене на одужання. Воно направлено лише на те, щоб або дати послаблення, або роками тримати людину в такому стані, щоб потім, можливо, їй трошечки полегшало. Сучасна психологія і психіатрія, вони направлені, на жаль, саме на це. Якщо ми візьмемо статистику одужуючих людей, вона дуже і дуже малесенька. Відповідно, ви маєте потурбуватися про своє життя. Якщо ви слухаєте це відео і бачите, що у вас проблеми психологічного характеру, що ви дуже часто відчуваєте страхи, перепади настрою, неконтрольовану агресію, якісь постійні почуття провини, сорому, в яких застряєте, внутрішні переживання, внутрішній біль, апатія до життя, небажання жити, чи ваші думки скеровані якраз на оце от уже самогубство, не дай Бог, та? Ви маєте на це звернути увагу і зрозуміти, що рішення в цьому є. Що якраз зараз усередині вас, вашій підсвідомості відбуваються оці от загострені процеси, що ви в своєму житті настільки далеко відійшли не туди, настільки накопили дуже багато емоцій, дуже багато нереальних якихось подій, дуже багато стресів, що ваша підсвідомість, вона просто-напросто вам уже кричить, фонить, що потурбуйся про мене, зроби щось. Зроби щось. У мене в практиці є дуже ефективні методики виходу з депресивних станів і є дуже класні кейси, коли люди перед тим ходили 3-4 роки до психологів, не отримували результату або тимчасове полегшення, і за допомогою моєї методики гіпнотерапії вони вийшли з цих от станів буквально за 3 місяці, і людина почала жити нарешті своїм життям.
Пам'ятайте, що наше життя, воно багатогранне, але все починається саме з психологічного здоров'я, тому що саме наша нервова система, вона керує всіми решта процесами в нашому організмі. І якщо ви вже психологічно відчуваєте себе не окей, зверніться до спеціаліста зараз. Приходьте до мене чи приходьте до іншого спеціаліста, тому що все починається з маленької і накоплюється як сніжний ком саме на якісь малесенькі симптоми. І далі, коли вже доходить до якогось затяжного стану, це дуже складно змінити. Більше часу на це потрібно, більше зусиль на це потрібно. Звісно, що і в затяжному стані я допомагаю своїм клієнтам, але чим скоріше ви звернетеся по допомогу, тим буде краще. І, звісно, оце, що я вам вже сказала, якщо ви чуєте чи відчуваєте, що от вам говорять, це просто депресія, припини себе жаліти та візьми себе в руки, посилайте таких людей, тому що я знаю, як ніхто, що саме в депресивному стані неможливо взяти себе в руки, неможливо керувати цим процесом. Чому? Тому що вами керує ваша підсвідомість, а в підсвідомості якраз відбуваються дуже гострі, загострені процеси. І те, що ви можете зробити, це не бути один на один зі своєю проблемою, а звернутися до кваліфікованого спеціаліста і зробити все від вас залежаче, щоб цей спеціаліст вам допоміг і ви вийшли з цього стану. Стан життя без депресії, воно просто неймовірне, воно наповнене всіми барвами і, ви знаєте, потрібно жити без депресії. Тим більше, що в світі зараз існує дуже багато інструментів для того, щоб їх позбутися. Я буду чекати саме вас до себе на консультацію. Пишіть мені в Телеграм, пишіть мені в соцмережах, і ми з вами поспілкуємося і знайдемо рішення саме вашої ситуації.